Вітаю вас, малята! Зимонька до нас прийшла, дітям радість принесла. А ви любите зиму? А за що ви любите зиму? За зимові свята, подарунки та веселі зимові розваги. А в ігри ви любите грати? Якщо так, плесніть долоньки. А загадки любите відгадувати? Давайте пограємо в гру і пригадаємо зимові розваги. Я буду починати речення, а ви продовжувати. Тільки взимку можна, лише взимку можна, тільки взимку можна, лише взимку можна, тільки взимку можна, лише взимку можна. А зараз відгадайте загадки про зимові розваги. Я падаю на ваші хати, я білий-білий волохатий. Я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Дуже люблять малюки взимку гратися в сніжки. Порошить метелиця, білим снігом стелиться. На подвір'я, як жива, вийшла баба снігова. У зимову веселу пору ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Санчата. Ми, спортсмени, нас обох бачать завжди удвох. У снігу ми швидко линем, ще й стрибаємо трамплином. Лижі. За селом була вона, вся блискуча, чарівна. По слизьких її боках їдуть дітки на ковзанах. Ковзанка. По стежині, по дорозі бігти я у них не в змозі. По снігу не йдуть як слід, до вподоби тільки лід. Ковзани. Молодці, малята. До нових зустрічей!